Вітаю вас, мене звуть Гоя Сібен. Це говорить Україна. Ми починаємо тему на сьогоднішній програми ДТП в тролейбусі.
Ну, глянь, девочка работает или нет?
Работает.
А все, два ехали и приехали. А, третий в жопу ехал еще. Ты сама?
Давайте запросимо студію, як пригнув ДТП на тролейбусі. Це Боні.
Вітаю вас, говорящий Бен.
Розкажіть, будь ласка, Боні, ви живете на Оксфорді? Чому врізався тролейбус на Деонексія у Черкасах біля кооператора?
Ну, я знімаю серіал «Обіцянка Богу», тому що ДТП автомобіль врізав на Деонексії і потім все ДТП.
Давайте зверну увагу на екран, що сталося з Деонексія і тролейбуса.
Ось дивись на кадр, що Деонексія вас врізав на тролейбус. І потім почалось ДТП, але й одразу побачили за тиждень.
До зустрічі, говорить Україна. Ми підпишемось в Сабвей Серфі і цікаємось найкращим з часом на своєї онуки.
Мои коллеги создали свой прототип машины времени. Сейчас мы к ним пойдем. За